Всім привіт! Сьогодні у нас знову ключик. Ключик такий, якби не складний, але і складний водночас, якщо неправильно десь всунути не той квадратик чи ще щось того плану. І так, народ, що я хотів сказати з приводу <clears throat> того, куди виводити кошти з хамстера. Хамстера поки що не виводьте нікуди, так як кожна біржа в кінці зробить якісь бонуси, там додаткові хамстери, ще щось в тому плані, типу як в доксах було. Тому поки що не треба нікуди виводити, ні на біржі, ні на гаманці. А як буде якась інформація вже в самому кінці, там за день, за два, тоді будемо дивитися, куди їх краще виводити. Ну, я відео вам можу записати, але я не бачу сенсу зараз щось записувати. Все, всім доброго дня, до зустрічі.